У Лозівському районі чоловік вбив товариша по чарці. двадцятидвохрічному зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні умисного вбивства. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. першого липня до Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення від жінки. Вона розповіла про те, що її шістдесятидвохрічний батько близько тижня не виходив на зв'язок. Чоловіка без ознак життя знайшли за місцем мешкання. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, причиною смерті загиблого стала комплексна травма голови та тулубу. В ході проведення оперативних дій поліцейські з'ясували, що загиблий останнім часом спілкувався з двадцятидвохрічним односельчанином. Були підстави вважати, що хлопець причетний до вчинення вказаного злочину. Так, другого липня за місцем його мешкання було проведено обшук, в ході якого поліцейські виявили та вилучили речові докази. Протягом доби працівники відділу затримали зловмисника за скоєння злочину. Під час слідства було встановлено, що двадцять восьмого червня двадцятидвохрічний хлопець перебував у гостях у загиблого. На кухні вони разом розпивали спиртні напої. Раптом між ними виник конфлікт, який перейшов у бійку. Зловмисник наніс потерпілому удари руками по тулубу, внаслідок чого останній впав на підлогу. Потім зловмисник продовжив бити господаря житла дерев'яною палицею. Від отриманих ушкоджень шістдесятидвохрічний чоловік помер. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої, тобто умисне вбивство Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від семи до п'ятнадцяти років. першого липня близько п'ятої години ранку до чергової частини надійшло повідомлення від невідомого про те, що біля міського будинку культури сталася дорожньо-транспортна пригода. По прибуттю на місце події працівниками поліції було встановлено, що сорокап'ятирічний мешканець села Мальцівка, керуючи автомобілем «Ауді», не вибрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на стовп. Внаслідок Д Т П постраждалих немає, транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень. Правопорушник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Працівники Лозівського відділу поліції відносно чоловіка склали два адміністративні протоколи за статтею сто двадцять четвертою, тобто порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, доріг, вулиць чи іншого майна Кодексу України про адміністративні правопорушення та за статтею сто тридцятою керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції Кодексу України про адміністративні правопорушення.